У Німеччині я економлю мінімум 100 євро щомісяця на продуктах. Мої особисті поради. Перше. Купуйте у вечірні години. У багатьох супермаркетах, наприклад, Lidl, Aldi, перед закриттям знижують ціни на продукти. Друге. Слідкуйте за спеціальними акціями у додатках, наприклад, Too Good To Go. Шукайте заклади поблизу, які пропонують надлишкову їжу, а саме надлишок непроданих продуктів. Більшість користувачів задоволені продуктами, але інколи трапляються випадки, коли продукти виявляються менш свіжими, ніж очікувалося. Тому рекомендую переглядати рейтинги закладів у додатку. Третє. Не соромтеся використовувати купони, це нормально і популярно серед німців. Супермаркети часто пропонують свої журнали з продуктами і цінами на них, саме в них можна знайти купони на знижку. Четверте. Перед тим, коли йти в супермаркет, створіть список покупок і тільки по ньому скупляйтесь. Завдяки цьому не купите всякої фігні непотрібної. П'яте. Дивіться на полицях завжди вниз, там зосереджені дешеві продукти, а більш дорожчі продукти завжди стоять на рівні очей. Продовження читайте в описі під відео.